В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Підтримка сил оборони та містян. Дніпро ухвалив бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він становить дев'ятнадцять мільярдів гривень. Серед пріоритетних напрямів – Збройні сили, медицина, освіта та Ж К Г. На субвенції нашим захисникам та витрати, пов'язані з війною, закладено близько одного мільярда субвенцій, включно з відновленням будинків після атак, які здійснює Р Ф на наше місто.
На жаль, в наступному році з бюджету Дніпра будуть вилучені буквально мільярди гривень, і за це у лапках потрібно сказати слова подяки уряду та Верховній Раді. Фактично вони чергового разу пограбували місцеве самоврядування, тому у нас є певні проблеми з фінансуванням дуже багатьох місцевих програм. Але зараз ми спробували збалансувати бюджет і в умовах недофінансування зробити так, щоб всі місцеві програми були зафінансовані, і в тому числі були зафінансовані і програми допомоги Збройним силам України.
Більше про бюджет Дніпра дві тисячі двадцять п'ять та те, куди саме витрачатимуть наші з вами кошти як платників податків, дивіться вже у наступному випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль. У Дніпрі розпочали завершальний етап ремонту перехрестя на проспекті Лесі Українки та бульвару батальйону Дніпро. Гарантія ремонту колій п'ятнадцять років. Це допоможе витримувати більшу вагу, яку часто перевозить великогабаритний транспорт, без шкоди самим коліям. Детальніше розкажуть наші журналісти.
На таких ділянках, де трамвайні шляхи перетинаються з автодорогою, колію вкладають у плити, аби проїзд був не лише комфортнішим, а й більш зносостійким. Таким чином, великогабаритний транспорт, який курсує містом, не завдасть шкоди ні собі, ні коліям. До цього перехрестя на проспекті Лесі Українки та бульвару батальйону Дніпро було в аварійному стані, тому ремонт був необхідний і задля безпеки. Окрім колій, ремонтують ще контактну мережу, транспортні зупинки, стрілочні переводи та світлофор.
І в рамках цього ремонту ми, звісно, укладаємо переїзд. Тобто це найскладніша та найважливіша частина робіт. Ми виконуємо ремонт в безшпальній технології. Саме рейки ми вкладаємо в бетонні плити. Таким чином ми даємо можливість роботи колії безперебійно протягом приблизно п'ятнадцяти років. Таким чином також Ми плануємо забезпечити безаварійну роботу трамвайних маршрутів та також зручний переїзд для автотранспорту, включно з габаритним транспортом, який також тут може курсувати.
Саме безшпальна технологія забезпечує більшу зносостійкість, витримку значного навантаження та згодом допоможе уникнути капітального ремонту та зайвих витрат з бюджету міста.
Тут перехрестя, на якому проходять вантажівки, так вони міцніші, ніж те покриття, яке було до цього. На сьогоднішній день змонтована тимчасова колія і готується підключення її до існуючої колії для того, щоб почати демонтаж колії, яка підлягає під заміну. І баластується стрілочний перевод, який був змонтований раніше.
Для ремонту перехрестя задіяно сімнадцять працівників та сім одиниць техніки. Працюють кожного дня, аби якнайшвидше завершити ремонт та відновити рух громадського транспорту за звичними маршрутами.
У цьому році в нас вже виконано ремонт за десятьма локаціями, з них близько п'яти локацій – це ремонт саме за безшпальною технологією, а саме це, це в нас ремонти були у цьому році з три переїзди за проспектом Богдана Хмельницького та один переїзд на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери, тобто загалом чотири переїзди, це п'ятий.
Наразі розпочався третій фінальний етап ремонту перехрестя. Роботи планують завершити двадцять п'ятого грудня. Анастасія Васько, Павло Черненко, дніпро ТВ.
З турботою про здоров'я українців медичний хаб «Я Маріуполь Здоров'я» відкрив двері для маріупольців у Дніпрі. Від сьогодні переселенці, а також мешканці міста зможуть отримати якісну безкоштовну медичну допомогу.
Сьогодні ми говоримо про дуже важливий такий етап інтеграційний – це медичне спеціалізоване забезпечення наших маріупольців і інших В П О, які сьогодні релокуються в місто Дніпро з Донеччини, тобто створили таку можливість отримати якісну медичну допомогу первинного та спеціалізованого рівня.
Повний матеріал моїх колег з відкриття медичного центру дивіться вже о вісімнадцятій нуль нуль. Квіти, іграшки та солодощі. Місце смертельної Д Т П у Дніпрі, де в неділю трагічно загинула десятирічна дівчинка, перетворюється на меморіал. Водночас головне слідче управління Нацполіції заявило, що бере справу з Д Т П під свій контроль. сімнадцятирічному пасажиру, який знаходився в автівці під час аварії, також оберуть запобіжний захід.
В подальшому буде доручено, доручено розслідувати всі ці кримінальні провадження слідчим криміналістам саме Головного слідчого управління Національної поліції України в місті Києві. Крім того, ми ініціювали питання щодо передачі до Головного слідчого управління Національної поліції України всіх проваджень, які стосуються дорожньо-транспортної пригоди, в ході якої водій цього ж автомобіля влітку дві тисячі двадцять четвертого року збив людей на пішохідному перехресті в цьому місті.
У Дніпрі під вантажівкою обвалився асфальт. Подія сталася на проспекті Яворницького. За словами свідків, аварійна ситуація виникла ще в п'ятницю, коли вода почала заливати укриття. Люди викликали бригаду для прочистки каналізаційних труб і відкачки води. Проте на виїзді вантажівка провалилася під асфальт, а ліве заднє колесо повністю опинилося в ямі. Провалля ж наповнене водою. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!